Вітаю всіх глядачів першого місцевого, ви дивитесь програму «На часі». З вами у студії ведуча Олена Семенович. Сьогодні у нас у студії Олег Осуховський, голова Рівненської обласної організації Всеукраїнське об'єднання «Свобода», єдиний кандидат від Об'єднаних сил опозиції. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Пане Олеже, вже відомо, що нещодавно Центральна виборча комісія оголосила про вашу реєстрацію як кандидата у депутати Верховної Ради України по сто п'ятдесят другому виборчому округу, тобто місто Рівне. І хочу запитати, що вас спонукало піти до Верховної Ради?
Ну, перш за все, в нашій державі зараз є непроста політична ситуація. До влади прийшли кримінально-олігархічні клани, які окупували нашу державу. Це є партія регіонів, яка почала своє правління з кримінальних переслідувань українських патріотів, українських журналістів, українського бізнесу. І, власне, ми повинні, прийшовши в Верховну Раду, відмінити ті всі пенсійні реформи, податкові кодекси. Ми повинні змінити судову систему. І також я йду до Верховної Ради не один, я йду до Верховної Ради з кожним рівнянином. І кожен рівнянин має знати, що має, в нього є депутат в Верховній Раді, який зможе його захистити. І, знаєте, я можу зараз гордитися, що в «Свободи» є справжня команда, яка захищає в даний момент мешканців Рівного і Рівненської області.
Ну, окрім цього, певно, має бути ще щось, що спонукало вас туди піти до Верховної Ради.
Ну, звичайно, що коли ми прийдемо до Верховної Ради, ми перш за все маємо також визволити тих наших політв'язнів Юлію Тимошенко і Юрія Луценка. Тобто не може зараз, вже на двадцять першому році незалежності, не може Україна мати в своїй державі політв'язнів. І звичайно, що разом з об'єднаними опозиційними силами ми будемо робити все для того, щоб відсунути цей режим від влади.
Пане Олеже, у рівненській пресі вас називають єдиним кандидатом об'єднаних сил опозиції. Чи можете ви пояснити рівнянам, що саме мається на увазі і які політичні сили входять до об'єднаної опозиції?
Ну, перш за все, партія регіонів змінила виборче законодавство під себе. Тобто двісті двадцять п'ять округів зараз йде мажоритарних і двісті двадцять п'ять по списку. Раніше було тільки пропорційна система, тобто списочна система. А зараз партія регіонів зробила закон під себе. В парламент ми йдемо двома колонами. Тобто перша колона – це Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», це по, по списочному варіанту. І друга колона – це Всеукраїнське об'єднання «Свобода». А, і також ми висунули а, двісті двадцять п'ять мажоритарників погоджених, які будуть йти від, від тих політичних сил, які входять в комітет опору диктатури. Це є Всеукраїнське об'єднання «Свобода», які будуть, власне, підтримувати тих кандидатів-мажоритарників на всіх двохсот двадцяти п'яти округах. Це є Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Юлії Тимошенко, це є Фронт змін Арсенія Яценюка, це є громадянська позиція Анатолія Гриценка, це є Народний рух Бориса Тарасюка, За Україну В'ячеслава Кириленка та інші політичні сили, які будуть підтримувати єдиного мажоритарного кандидата по всій Україні. Знаєте, тут є таке, є біле і є чорне. Тобто є кандидат від об'єднаних опозиційних сил, а є кандидат від влади.
А чому, як ви вважаєте, чому от об'єдналися саме ці політичні сили в одну?
Ну, ті політичні сили об'єдналися в одну, тобто дорога була відкрита всім політичним силам, щоб війти в, політ... в те політичне об'єднання, об'єднання, але ну, ті чи інші партії, хтось вже був і вийшов, хтось, тобто і зараз залишилися ті сили, які я назвав, які, які ставлять перед собою мету посунути, власне, цей кримінально-олігархічний клан в сторону і прийти до парламенту, щоб дійсно працювати на Україну і на українську громаду.
Що мається на увазі під поняттям єдиний кандидат? Тобто ми з вами обгов... проговорили, що таке об'єднані сили, а що, що вклали саме от в єдиного кандидата і за яким принципом визначалися ці єдині кандидати? Ось, зокрема, у нас по місту Рівному.
Так, об'єднані сили насамперед усвідомили, що якщо не буде єдиного кандидата, ну ви собі розумієте, якщо б кожна політична сила виставила свого кандидата, звичайно, що це би був програш і виграш для партії регіонів.
Виставила свого кандидата.
І звичайно, що ми освідомили, що такого робити не можна, і висунули по кожному мажоритарному округу єдиного кандидата. Єдиний кандидат, звичайно, вибирався е, з такими критеріями. Перш за все, це є незаплямованість в корупційних справах, е, це є чесність, порядність. Ну і в парламенті має бути та людина, яка не зрадить, яка не стане тушкою і яка справді буде захищати інтереси громади і інтереси України.
Як ви потрапили саме, стали єдиним кандидатом по Рівному? Це пов'язано, можливо, з тим, що ви вже вигравали вибори по мажоритарному округу у дві тисячі десятому році до обласної ради, чи ні? Чи, можливо, були ще якісь інші критерії відбору?
Ну, звичайно, що це є, що цей був критерій дуже важливий, що я вигравав мажоритарний округ в місті Рівно до обласної ради. Також були критерії рейтинговості, тобто наші центральні, центральні штаби проводили дослідження соціологічні, який є кандидат неймовірно, який може перемогти в цьому чи іншому округу.
Дослідження.
І, власне, від міста Рівного я буду йти від об'єднаних опозиційних сил, від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», а також від Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Відомо, що ви йдете на вибори як кандидат від політичної партії, але у той же час у Рівному зареєстровано ще дев'ять самовисуванців. Хотіла поцікавитись, яке ваше ставлення до таких людей, як ви вважаєте, на що вони, власне, розраховують, ну, взагалі, от самовисуванці, що вони можуть зробити для всієї України, як то кажуть, наодинці?
Ну, якщо ми візьмемо, знаєте, трошечки повернемося назад, так? Повернемося до дві тисячі другого року, коли була така сама виборча система, як є зараз, так? двісті двадцять п'ять на двісті двадцять п'ять, так? І це, ця, ця схема є вигідна тільки для партії регіонів. А, знаєте, і таке враження, що ми зараз відсун-, посунулися на тих десять років назад, тому що, знаєте, в той час, коли по партійних списках, так, виграла опозиція в дві тисячі другому році, так, тобто здобула більшість, але в кінцевому результаті в парламенті опинилася більшість прокучмівська. Звичайно, що ми зараз не можемо дозволити таке зробити, тобто ми вже зараз повинні вчитися на своїх помилках і повинні не йти десять років назад, а йти десять років вперед і вибирати тих мажоритарних кандидатів, які є зараз справді від опозиційних, від опозиційних сил. Знаєте, я собі завжди згадую той момент, коли а, Забзалюк, такий а, член фракції «Батьківщина» в Верховній Раді, коли він нібито пішов до партії «Тушок», і, знаєте, був такий відомий касетний скандал, коли Рибаков, який керує тою групою зрадників, мав розмову, і Забзалюк, власне, записав ту розмову, і вони казали, нам нужны, він сказав, так, нам нужны эти раби. І, власне, зараз так виходить, що саме ті самовисуванці, які зараз йдуть, це є представники від партії регіонів. Зокрема, ми маємо зараз наочний приклад, тобто в Рівному, так, вони зараз шукають, вони, вони, партія регіонів зараз розуміє, що вони ні, ніколи не можуть перемогти на Західній Україні кандидат від партії регіонів. І, звичайно, що вони нібито шукають рейтингового кандидата. В даний момент вони висунули міського голову Володимира Хомка. Але я не розумію, хто буде голосувати за такого кандидата від влади, від партії регіонів, як міський голова Рівного. Тобто є Біле є чорне, є кандидат від влади, є кандидат від об'єднаної опозиції. Звичайно, що громада Рівного не дозволить, щоб їх представляв в Києві, по суті, в майбутньому член партії регіонів, член фракції партії регіонів. І вибере кандидата від об'єднаної опозиції, яка буде усувати цей режим від влади.
Тобто